Сьогодні я тестую свій новий Corner Bar. І я не придумав нічого краще, ніж відправитися в поїздку на шістдесят кілометрів проти вітру, судячи з усього. Це я зараз приїхав у сусіднє містечко. Як же мені тут подобається. Я проїхав свої перші вісім кілометрів, тому вже є що сказати. По-перше, відчувається якась додаткова мобільність в хватах, тому що на прямому рулі все-таки якось мені постійно зводило руки, хотілося якось так, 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 так тримати кермо, і це було дуже незручно і небезпечно. Зараз в мене є, як мінімум, я собі обрав три хвати, які мені е, зручні, скажімо. Е, тож в цьому я вже бачу плюс. З мінусів е, почало боліти коліно. Тож це не зовсім баран, але і не пряме кермо. І у цьому відео я розкажу про свої враження після поїздки і дам пораду, чи варто його взагалі ставити. Маршрут, який побудував комут, мені невідомий. Майже весь він буде пролягати по ґрунтовим дорогах, по гравію. Тому це буде серйозне випробування як для мене, так і для мого велосипеду. А, і, до речі, дуже вчасно вчора прийшла сумочка моя підрамна. А, називається бренд а, Rindwall. Rindwall, здається. А, коротше, теж дам свій відгук, але мені вона дуже допомогла, тому що хоч бутерброди якісь помістились.
О, слухай, це якийсь мотокрос тут. Треба буде послідкувати за подіями, можливо, буде якась гонка, прийдемо, подивимось. Виявляється, це не звичайна ґрунтовка, просто це такі місцеві дороги. І трафік тут, ну, не, не менше, ніж в місті. Тому треба вдягати окуляри, бо вже очі сльозяться від піску. Треба було брати якийсь тримач для телефону, бо я замахався доставати його постійно, перевіряти, чи то мій поворот, чи не, чи не то. І наразі є два маршрути. Ця дорога краща, але не факт, що там я зможу перейти через залізні колії. Ця дорога трохи гірша. Але теж не факт, що я перейду, але ймовірність вища. Там десь має бути дорога, яка їх об'єднує. Ну, в будь-якому разі вздовж колії має бути якась доріжка маленька. Тому поїдемо туди. Бджоли. Зустрів зараз бабусю, яка переходила якраз залізничні колії. Привітався. Вона почала щось казати латиською. Блін, мені так соромно, що я не знаю. Таким себе просто унтерменшем відчуваю. Сором. Сором, друзі, якщо ви живете за кордоном, вчіть мову. Хоча б якось.
Фух, думав, там і залишусь позаду. Якби не контакти, я б не вивіз. Просто все заросло. Я не знаю, як та бабуся і звідки вона прийшла взагалі. Можливо, десь в неї тут хутір є. Фух, тепер далі треба визначитися з напрямком наступним. До речі, отакі ось фляги — це така дурня. Така дурня. Я навіть, е, ну, деякі купують просто без оцієї резинової, е, не знаю, шляпи, коротше. Е, і їздять отак от. Ну, це, це жах, воно просто все в пилюки, подивіться. Воно все в пилюці. Як ви п'єте його, я не знаю. Можливо, ви живете в якихось районах, де зовсім немає пилу, де чисті дороги, ви не їздите по бездоріжжю. Але ну це дурня. Найкраще це, ну або така, як в мене зараз. Покажу. Або ось така, яка повністю закривається. Це декатлонівська. Або ж, е, ну, старі, які, знаєте, були такі, типу, як купол закривався повністю оце все, і вимазався лише оцей білий там купол цей. А це, блін, це дурня. Я буду шукати іншу. До речі, хто з вас як ставиться до ізотоніків? Бо я купив в Декатлоні на пробу ізотонік. І в цілому я не помічав ніякої проблеми, коли я їздив на невеликій відстані. Ну, типу там тридцять кілометрів. Бо мені якраз дві фляги вистачає на тридцять кілометрів. Я не відчуваю спраги. Зараз же я буду їхати. Ну як буду їхати, я їду шістдесят. І я намагався якомога пізніше почати пити цей ізотонік. І щойно я його почав пити, я вже не можу зупинитись. В роті все постягувало. Ця неприємна солодкість, вообще, ну, вона зовсім не до чого. Це типу якийсь маркетинговий ход, щоб ви його більше пили. Не знаю. Я вже думаю, що краще б я десь водички набрав і без ізотоніка їхав. Якщо хтось хоче сказати, що у них в країні погані дороги, я вам хочу сказати, потримайте моє пиво.
тридцять. Офіційно я більше ще не їздив. Знайшов таке чудове місце. Зараз трошки перекушу, відпочину, вип'ю залишки водички, бо вже половина пройдена. І будемо їхати далі. Майстерність збиратися просто на максимумі. Дивіться на цей кабель і на цей павербанк і скажіть, що тут не так. Хотів зарядити телефон, але що є, то є. Проміжні ітоги, які можуть стати загальними, враховуючи те, що в мене залишилося тут двадцять дев'ять вже відсотків заряду на телефоні. А, про кермо. Зап'ястя в мене ще ніколи так не боліли. Я не знаю, що не так, що треба змінити. Але зап'ястя, ну, вся моя вага зараз вона на зап'ястях. Коротше, ну, я двадцять вісім кілометрів позавчора проїхав на прямому рулі. І в мене такої проблеми не було. Зараз я ось проїхав тридцять один і болить дуже сильно. Не знаю, поділіться, як в кого, як що в когось є баран, то чи там така сама проблема є у вас. Бо тут ну, дуже не, незручно якось. Плюс в тому, що можна змінити цей хват. І більш, більш-менш безпечно їхати при цьому. Це ось такий проміжний висновок. Зараз ще схожу, подивлюся, може десь знайду водички набрати, та будемо їхати. Таке схоже на дощик. Вирішив трошки роздягтися, аж легше стало їхати. Якось я опустив цей момент, коли на дворі стало досить тепло, і ця вітровка тільки заважала. А зараз так добре, навіть трошки дощика ось пішло, трошки змок.
Наче невеликий дощик, але підбільшує. Дорога стає такою трошки, трошки, знаєте, не дуже зручною, особливо на моїх тридцять п'ятих колесах. Треба окуляри антидощем змащувати. Це жесть якась. Привіт, це Вова з майбутнього. Я доїхав, все гаразд, велосипед майже цілий. Я майже не промок, не змерз, не захворів. Зараз приїхали з Вікою трохи, трохи похімчистити авто. Телефон розрядився, я вже доїжджав під час дощу, тому не було вже можливості записати відео, а коли вже приїхав, я дуже втомився. І день, день був, що наче його й не було зовсім. Коротше кажучи, які висновки? А висновки такі, що руль класний, але я його занадто низько встановив. Приїхавши додому, я його одразу підняв, на скільки була можливість, я його підняв. А руки, а саме ось, ось ця частина дуже сильно боліла, і навіть зараз я не можу нормально взятися за кермо. А що ще? А, помив велосипед, намагався його обслужити, знімав тріщотку, і в мене тріснула одна а, спиця. А, після цього я зрозумів, що це знак, так як я купив нову втулку, думаю, треба замінити. Почав розбирати. А, я, до речі, <laughs> купив втулку, але не купив нові спиці, бо надіявся, що мені підійдуть старі. Тепер в мене мінус одна спиця. Я вже новий комплект спиць купив, буду намагатись його, і <laughs> цю втулку сам встановити, в чому я дуже сильно сумніваюся, але в мене є план капкан, де я е, встановлю як зможу, і потім з цим колесом, <laughs> колесом приїду в сервіс і скажу: виправте мені просто вісімку. Е, такий план. Загалом, кермо я однозначно собі залишаю. Так, тут дядько на фурі щось шумить дуже сильно. Е, кермо я однозначно залишаю. Е, я не буду більше їздити по цьому бездоріжжю латвійському. Це, це жах, це кошмар якийсь. Це пральна дошка, на яку більше не хочеться заїжджати ніколи. Я навіть під страхом смерті туди більше не поїду. Я проїхав шістдесят три кілометри за чотири години. Загалом я вважаю, що це непоганий результат для першого разу. А це, я повторюсь, вперше я їхав таку велику відстань, та ще й по бездоріжжю. Ось, в цілому я задоволений.